За повідомленнями синоптиків, в Україні двадцять п'ятого - двадцять шостого січня у вихідні температура уночі у суботу від трьох тепла до двох морозу, у Карпатах три-сім морозу, удень один-шість тепла, у південних областях та Криму уночі два-сім тепла, удень шість-одинадцять. двадцять п'ятого січня на півдні, сході країни, Дніпропетровщині уночі невеликий дощ, подекуди з мокрим снігом. Уночі та вранці в Україні тумани. У неділю без опадів, температура уночі від п'яти тепла до одного морозу, удень два-дев'ять тепла, у Криму десять-тринадцять. Вітер переважно південний, три-десять метрів за секунду. По Київщині у суботу у день плюс три, плюс сім, місцями дощ, у неділю плюс п'ять, плюс вісім, хмарно з проясненнями. У Києві у суботу у день плюс чотири градуси, дощ. У неділю очікується плюс сім з проясненнями.